Якби далі сидів, то просто з'їв би себе зсередини.
Привіт, мене звати Костя Ізюмов, ви на каналі Першого центру рекрутингу. Чергова відправка, чергові питання від мене до наших рекрутів. Як у них настрій, що їх мотивує і взагалі, як у них на душі? Давайте запитаємо, я вже прямо хочу це зробити зараз. Чим ви займалися в цивільному житті?
Я тракторист.
Трактори. О-хо-хо! У вас там буде на розхват. Що ви знаєте про БЗВП? Що вас там очікує?
Ну, що знаю, що як психологічна буде, так і фізична.
А психологічно в якому плані, думаєте, буде Сатуччина?
Ну, просто база буде психологічна.
А, психологічна база. Ні, ну це нормально, там же ж колектив. Ви одразу так оп, знаходите саме сильно. <laughs> Я жартую, так треба робити. А ви обрали собі посаду?
Ну, да, в мене є посада.
Яка?
Такелажник. Такелажник.
Такелажник. Це дуже відповідальна місія.
Якщо ви не знали, то такелажник – це ключовий фахівець логістики та технічного забезпечення, відповідальний за переміщення, кріплення та безпечне транспортування важких вантажів.
Я побачив ваш шеврон, український прапор і грузинський. Ви грузин? Да.
Наполовину. На 50%.
Наполовину грузин.
Ну, історія почалась в Абхазії.
Угу.
В 93-му там було зовсім неприємно.
Неприємно.
Ми трошки потинялись по різним країнам і в Дніпрі залишились.
Я чув історію, як українські гелікоптери допомагали евакуйовувати.
Так, і гелікоптер, і кораблі. От наша родина, конкретно я з сестрою, з мамою кораблями вивозила.
Угу. Українці допомогли, так? Да?
Конечно.
Через криваві дії Росії десятки тисяч грузинів опинилися у смертельній пастці. Вони замерзали насмерть просто посеред засніжених гір, і найгірше те, що більшість країн відмовлялися їх врятувати. Єдиною державою, що погодилася провести рятувальну операцію, була Україна.
Навіть так гадаємо, якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
І це якби ваше, ви хочете подякувати, чи ви просто...
Ні, я вже давно себе ідентифікую як українець.
А, ну все, тоді дякую.
Ну, просто я сидів, сидів уже, скільки можу сидіти.
А сумуєте за малою батьківщиною?
Вже не дуже.
Не дуже?
Я з 93-го не був там.
Не було. А хотілося б?
Ну, хотілося б, але там трошки стрьомно, до одного зайдеш в гості, до іншого ні, проклянуть.
Серйозно?
Да, а однокласників і родичів дуже багато.
Угу.
Лячно їхати.
Ясно, розумію. У вас українська краще, ніж у багатьох українців, хоча б наполовину грузин. А скажіть, будь ласка, чим ви займалися в цивільному житті?
Бувший програміст.
Шторм.
Дуже... Шторм?
Да.
Поняв. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, по-перше, що в Балаклаві? Ну, щоб ми знали.
Ну, розвідка то.
Розвідка, все плюс. А як дізналися про перший центр рекрутингу? Як сюди потрапили?
Друг посоветував, і, типа, я думаю, тройка, типа, і націоналізм. Думаю, піду в тройку.
Угу. Так, ну ви одразу в розвідку, то у вас будуть серйозні задачі. А як близькі поставились до вашого
Відносно мама погано, батько сказав.
Батько військовий?
Так.
А навколо ви навчались?
Тракторист, машиніст.
Мене Клим звати.
Клим?
Так.
Дуже приємно. А як ви цей вибір зробили? По яким критеріям?
Ну, мені посада підійшла, і плюс це, ну, якби знайомі були.
А яка посада, якщо не секрет?
Ну, у мене там відповідальний виконавець.
А чим ви займалися в цивільному житті?
Взагалі, ну, якщо остання робота, я на гарячій лінії мережі аптек працюю.
Що було тим головним критерієм, що ви такі, ну все, пора?
Напевно, що мені 25 років стукнуло, відкрилася вакансія, думаю, ну, чому б не піти на контракт.
Ага. Вирішили, щоб за вас не зробили вибір, зробити його самим.
Да.
Правильно.
Я, напевно, більшу частину повномасштабного вторгнення цікавлюсь двіжухами, так сказати. У мене з'явилося дуже багато друзів військових, і тут всі патчі – це мої друзі.
Угу. Угу.
От, коли почалось повномасштабне вторгнення, мені було 15.
Так.
І я почала цікавитись, зараз вирішила вже долучитися.
Вам зараз скільки?
19.
А що було той рушійною силою, яка сказала, ну все, Мілан, давай.
Ну, у мене всі мої друзі отримали поранення, і я за ними, ну, можна сказати, допомагала їм.
Ух. Угу.
І приїжджала до них в лікарню, і у нас було дуже багато розмов з приводу цього, і от можна сказати, що вони мені дали такий поштовх.
Поштовх.
Та вони мені забороняли спочатку, але потім я сказала, що я дуже хочу, і підтримали.
Я так розумію, всі друзі з тройки, да? Твої бригади?
Третій армійський корпус.
Зрозуміло. А на посаду кого?
Патронатна служба.
Янголи – перший в Україні підрозділ, який надає комплексну підтримку пораненим військовослужбовцям, організовує гідне прощання з полеглими героями, супроводжує родини безвісти зниклих, полонених, полеглих захисників. Ми – тил для тих, хто тримає фронт. Наша місія – захищати після бою, відстоювати права та інтереси військовослужбовців та формувати в Україні ветерано-орієнтоване суспільство, у якому кожен боєць знатиме, він потрібен підрозділу, країні і не залишиться сам.
І ми з вами швиденько місце оберемо, щоб комфортно було. Бутилку Це мама?
Да.
Так, я вас чекаю тут, да? Все, чекаю тут.
Якби далі сидів, то просто з'їв би себе зсередини.
А як ваші близькі поставились до цього рішення?
Ну, головне, дружина з розумінням, а всі остальні по боку.
Угу. У вас залишились ті, хто ухиляється в цивільному житті?
Так.
І як ви до них відноситесь?
Ми якось кожен своїм життям живе.
Ну, це основне.
Я сам довго сидів, може, їх час настане трошки позже.
Ну, це було просто моє рішення, я не кажу, що там воно правильно, неправильно, мені так комфортніше, і тому я так вирішив зробити.
Тобто радити нічого не буду.
Ні, я не люблю радити, кожен <laughs> слухає себе.
Не знаю, що порадити, чесно.
Якось хай да, дослухаються колись.
Слухайте свого серце.
Де ідіть воюйте, ваша ж країна.
І хочеться передати вашу мотивацію тим, хто ще вагається. Порадьте щось.
Не вагайтесь, долучайтесь, шукайте війську ту посаду, яка буде саме вам по душі. Не думайте, що тут всіх відправляють на м'ясо.
Угу.
Ні, тут можна знайти в будь-якій бригаді посаду, яка буде підходити саме вам.
Морозний і, я би сказав, трошки темний Київ, але за моєю спиною близько 50 вмотивованих українців і українок, які прямо зараз їдуть на своє БЗВП. 51 день вони будуть навчатися для того, щоб потім допомагати нашій Україні. І кожного разу, зустрічаючи цих людей, я розумію, що це все не дарма, тому що ці люди дійсно справжні і патріоти своєї держави. Хочеться побажати їм найкрутіших емоцій, а вони в них, повірте, будуть. І хочеться подякувати тим, хто поставить коментар під цим відео, напише щось приємне або ні. Це ваш вибір. Поставте, будь ласка, ще вподобайку, підпишіться на канал, тому що саме таким чином ми розуміємо, що наша робота проводиться не дарма. Дякую, слава Україні!